Что то за вольность, добро в ній какоє? Іни говорять, будто золотоє. Ах, не златоє, єсли сравнить злато, Против вольности єще оно блато, Против вольности єще оно блато. То ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж De Libertate. Ох, аби вже мені в дурні не пошитись, даби вольности не мог так лишитись. Будь славен вовік, о муже ізбране, вольности отче, герою Богдане, вольности отче, герою Богдане. Славний гетьмане, отчистий пане, мудрий гетьмане, герою Богдане. Що то за вольность, добро в ній якеє? Кажуть, немов би воно золотеє, не золоте, хоч за щиреє злото, проти вольности полога й болото, проти вольности полога й болото. То ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж слався свобода.
Красно вітаю, любі друзі! З вами січовий співець хай би йому грець. І щойно ви почули нетлінний твір мого земляка слобожанина Григорія Сковороди. Ну і хто я такий, аби не розібрати De Libertate на колісну ліру. Цьому твору вже майже три сотні років. На щастя чи на жаль, але він досі лишається актуальним. Тож сьогодні ми з вами з'ясуємо, як же його зіграти на такому автентичному українському інструменті, як колісна ліра. Перед тим, однак, попрошу вас підписатися на мій канал та, якщо є що, запропонувати у коментарях, який ще український твір ви хотіли б почути під акомпанемент цього інструменту. Отже, оскільки наше навчання є дистанційним, спершу для розуміння порядку клавіш ми їх пронумеруємо, а саме нижній ряд від одного до чотирнадцяти та верхній від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Тепер беріть ваше перо, папірець та записуйте порядок клавіш, що їх я диктуватиму, оскільки запам'ятати їх послідовність з першого разу у вас вийде навряд чи. Отже, почнемо зі вступу, з заспіву. Він грається нескладно, просто по колу. Граємо сім, три, чотири, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять. І по колу. Тепер, власне, основна частина куплети. Починається так само. сім, три, чотири, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Разом. Наступний рядок дуже схожий. сім, три, вісімнадцять, сім, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Далі підвищуємо сім, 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 двадцять один, двадцять один, двадцять один, двадцять один, двадцять сім, шість, шість, вісімнадцять, шість, сім, двадцять один, двадцять один, десять, двадцять один, двадцять сім, шість, двадцять сім, три, чотири, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Поєднуємо цю велику частину докупи та повільно граємо. І, певно, найлегша частина перед повторенням. Граємо такий невеличкий проміжок. вісімнадцять, шість, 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 сім і тянемо сім. сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, чотири, три. Разом виходить.
Але повторюючи це в другий раз, трошки змінимо кінцівку. А саме вісімнадцять, шість, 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 сім, тянем, сім, шість, вісімнадцять, чотири, сім. І поїхали! Тепер, певно, найскладніша частина, адже після іде ось такий програш. Він грається дійсно складно, але доповнює пісню, тому раджу ним оволодіти. Граємо його наступним чином. сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, три, чотири, шість, вісімнадцять, чотири, три, чотири, вісімнадцять, чотири, три, два, три, вісімнадцять, чотири, три, два, три, чотири, три, два, три. І піднімаємось чотири, вісімнадцять і заново. Згоден, звучить доволі заплутано, але, повірте, певна послідовність тут є. Коли ви почнете грати, ви її зрозумієте. Тож зараз дуже повільно зіграємо цей момент. І заново. Що ж, ось і вся пісня. Тож пропоную зіграти її з самого початку повільно. Починаємо з заспіву. І що то за вольность, добро в ній какоє, Іни говорять, будто золотоє. Ах, не златоє, єсли сравнить злато, Против вольности іще оно блато, Против вольности іще оно блато. То ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж De Libertate, то ж De Libertate. І складна частина. І ще раз.
І сім, сім, два, три. Що ж, от на цьому вже точно все. Тож, якщо ви додивилися цей розбір аж до цього моменту і, вочевидь, скористалися цим розбором, обов'язково підпишіться на мій канал, адже альтернатив цьому контенту у вас принаймні поки що немає. Сподіваюсь, колись таки з'явиться. Та напишіть у коментарі, розбір якої пісні на колісну ліру чи на гітару ви хотіли б побачити. Але так, щоб до мене розбору на цю пісню ще не було, адже в цьому і мета мого каналу. Ну, а наразі грайте з душею та слава Україні!